Давайте пробувати заливати локальні зміни. Відкриваю термінал. Є. Так, уважно, я знаходжуся в нашому проєкті. Git status, все вірно, та on branch master. Finder, нехай вони з боку файли, які там є. Що зараз треба зробити? Мій локальний репозиторій, оцей, він хоч із git, git про нього вже знає, але він не має ніякого зв'язку з зовнішнім. Має бути якесь посилання, з допом... унікальне посилання, з допомогою якого ви будете зв'язувати свій локальний код ось тут, ось тої папки на вашому комп'ютері з зовнішнім репозиторієм на сервері. Ми зараз спробуємо той зв'язок зробити. Використовуємо для цього команду git uh, remote add origin і заходіть на ваш проект testproject дванадцять, S S H вибираєте, хоп, скопіювали, оце ваш унікальний адрес вашого проекту на GitHub. Вертаємось назад, і тут в команді Control-V або Command-V копіпастити. У вас має бути така команда git remote add origin і посилання на ваш зовнішній репозиторій. Enter. Є. Ніякої помилки нема, значить, все там спрацювало. Добре. Тепер ви зв'язали свій локальний репозиторій на ремоутівський, на, з зовнішнім репозиторієм.